Я знаходжуся в гаражі. І зараз проведений ремонт генератора. І зараз ми візьмемо, подивимося і поміряємо, що у нас цей генератор показує. Візьмемо самий простенький спосіб, який був зроблений попередній раз. Це замірювання просто тестером. А що тут мірять? Мірять тут треба от що. До речі, ось генератор. До речі, чого ом було так багато? Ви не повірите. Медь, по-перше, того, що вона тонка, так вона ще й умудрилася ще й вигоріть. Деякі моменти були, де вона розсипалася як порошок. Так, статор. Давайте так ось положимо. Статор. Так, міряємо щуп. Дивимося, щоб у нас був тут в районі нуля. Тестер може показувати брехню, але він показує плюс-мінус. Плюс-мінус нормально. Йому можна вірити. Я ним завжди міряю. І засовую в отвір один щуп і один на високовольтну. Бачу, прибор показує в районі 500 Ом. Тобто не 350, не 400, 500. Чуть-чуть-чуть більше, чим треба. Тобто можна без сумнівів сказати, що ця високовольтна катушка уже буде заводити мотоцикл. Далі, тут ну, я навіть не можу описати, наскільки китайці зекономили на матеріалі. Ну, це прям. Ну, вони геть жадні. Ну, якщо вони вже алюмінієвий провод, покритий меддю, використовують, то хоча б вони провод використали цей товстіший. Ну, це просто такий провод, що навіть його кулером дуть, він все рівно буде гарячий. Так от проводки, вони повигорали до такої степені, що медь ця почала розсипатися аж внутрі в ізоляції. Ну, в мене особисто такого моменту ніколи не було. Є в мене підозри в тому, що використовувався якийсь акумулятор сівший, або їздили на цьому генераторі з акумулятором. Тому дана дичина має місце Ну, от використовують люди з акумулятором. І отак статор себе веде. До речі, є деякі потертості на самому желізі. Це говорить про те, що або статор був закріплений з перекосом, або неоцентрована планшайба, або сам статор був зі зміщенням прикручений. Тобто магніт лизав. Оце не повинно бути. Там зазор порядка 1,5-2 мм. Ну, умудриться так, щоб термагніт, ну це прям взагалі не годиться. Це не можна пользуватися мотоциклом, якщо аж так тре. Можливо, люди просто-напросто брали от центрируючу втулку, наприклад, і просто заганяли туди болта і закручували. І просто не ощущають затяжки і перекашують, наприклад, статор. Таке теж може бути. Але треба старатися, щоб такого, звісно ж, не було.